Слава Україні! Слава її мужнім захисникам! Вітаю, друзі, хто зайшов на мій YouTube канал, хто дивиться мої відео. Мене звати Віктор Вітомський, я проживаю в місті Кременці Тернопільської області. Займаюся виноградарством. Але в сьогоднішньому відео буде не тільки про виноград. Я хочу зробити деякий підсумок минулого року, який пройшов 23-го року. Страшний рік, рік війни, но ми в цьому році, дякуючи нашим захисникам, змогли займатися своєю улюбленою справою, за що їм безмежна подяка і низький уклін. За цей рік мій YouTube канал збільшився кількістю підписників, які вже перевалило за 5000, і це є досить непоганий показник. І я перш всього хочу сказати вам, що син підключив мені монетизацію на цей YouTube канал. YouTube заробляє на наших відео, і тому вартує деяку частку того заробітку також, щоб він йшов нам. І цей хай невеличкий заробіток, я хочу, щоб він був перерахований на допомогу нашій армії. Крім тих донатів, які я постійно роблю, цей дохід від YouTube я також буду перераховувати для наших Збройних сил. Тому прошу і надалі дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, коментуйте, і це буде збільшувати контент українськомовний на теренах України. Про підсумки ще цього року по виноградарству я хочу сказати, що сезон для вирощування винограду в моїх умовах був досить непоганий, хоча початок був не досить вдалий, холодна весна, але потім взагалі погода вирівнялась, і ми знаємо, що осінню було досить тепло, нам вдалося виростити виноград, доглянути його і отримати непоганий результат. Надіємося, що цей рік буде непоганий для виноградарства. Надіємося, що перестануть на наші землі падати ракети і снаряди від тих виродків, які рішили нас лишити незалежності, лишити нас того щастя по догляду за своїми виноградами, за своїми рослинами. Я хочу побажати, щоб в цей рік нас закінчилася та проклята війна, щоб згинули ті вороги з нашої землі, щоб прийшов мир на нашу землю, а він буде тільки через нашу перемогу. І будемо допомагати армії хто чим і як може. Я також свою маленьку долю хочу до цього долучити. Від реалізації YouTube каналу, від реалізації своїх Посадкового матеріалу, велику частку, яку я перераховую для допомоги нашій армії. Ще раз хочу побажати нам миру, який прийде через нашу перемогу. Я вірю в нашу перемогу. Вірю в український народ, вірю, що ми зможемо перемогти тих ворогів, тому що добро завжди повинно перемогти зло. Зло, яке прийшло на нашу країну від тих виродків проклятих московитів. Згинуть вони обов'язково. Я вірю в нашу перемогу, вірю в Україну. Все буде Україна. Бажаю всім всього найкращого в цьому новому році.